Чому ти пішов в девелопмент?
Ну, я тобі скажу так, що, напевно, передалося по крові, бо мій батько професійний, ну, не так будівельник, як проєктант. Він даже мав премію Совета міністрів СССР за проєкт в Україні. Він працював в аграрному інституті. У нього був виробничо-проєктний відділ, в якому працювало 50 людей. Вони побудували найбільшу свиноферму тоді в Радянському Союзі, тут під Калітою у нас в Україні. Він перший раз в житті поїхав з цим проєктом в Лондон купувати <laughs> свиноматки якісь там безсальні. Да. І коли приїхав, до речі, з Лондона, то він хотів піти покласти партбілет. Мама йому не дозволила. Да. І, напевно, передалося від батька, тому що коли ми потім появилася мрія ж в 90-ті вже побудувати будинок. Ось, і я переїхав в власний перший будинок, я почав його з батьком, а батько допомагав, бо батько пішов на пенсію. І ми з батьком перший будинок повністю зробили. І заїхав я у нього в 2099 році на Міленіум, коли 2000 рік. Я празднував свій день народження і Новий рік, у мене 31 день народження, уже в власному першому будинку. І потім так сталося, що пішов другий у 2004-му, а в цей час я займаюся бізнесом меблевим. Ось. І так сталося, що тут в нашому, тут не можна було навіть назвати містечко. У нас тут жило 4 чоловіка, 4 людини, і один із них це основний інвестор комплексу «Золочі», який мене і втягнув, по суті діла, в цей бізнес.